Вітаю! Причина жорстких обстрілів міст України. Росія квапиться втілити свої плани до перемовин. Все це зв'язано із перемовинами. Вже вирішено, коли і як війна повинна зупинитись. Час іде, тому їм треба поспішати. Це по-перше. По-друге, щоб більше кошмарити населення України. Коли зупиниться війна на кордонах, які вони є зараз, щоб у населення не було бажання кричати «зрада». Тільки до кордонів дев'яносто першого року. І чим довше будуть кричати і требувати кордонів до дев'яносто першого року, тим більше Україна буде втрачати територій. Тому треба зробити такий Армагеддон українцям, щоб вони від страху були раді любому миру. Росія прагне, щоб Україна признала, що окуповані території на даний час належать Росії без торгів, без ультиматумів. І тому вони усилили наступи на напрямках. Показати, що чим довше Україна буде торгуватись, тим більше вона буде втрачати територій.